12 вересня необхідні спокуси, його перемога. Ісус отримав найвищий знак схвалення, який тільки небо могло дарувати, і після цього прийшло спокушення. У цьому світі необхідно, щоб протягом деякого часу ми, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. 1 Петра 1, 6, 7. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усіяке випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. Якова 1, 2, 4. Бо належало, щоб той, що все ради нього і усе від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Бо хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх. Євреїв 2, 10, 11. Ісус, прийнявши вигляд раба, Филип'ян 2:7, повинен був пройти через усе те, що доводиться зносити найнижчому слузі. Прийнявши людське тіло, він мусив нести усі немочі плоті, і саме для цього він прийшов. Спокуси необхідні, щоб упокорити нас і навчити залежності від Бога. Нехай той, хто страждає від спокус, пам'ятає з досвіду Христа, що спокуси не є доказом того, що він не є Сином Божим. Пам'ятайте також, що саме Дух Божий повів Ісуса в пустелю для спокус, бо в чому був сам постраждав, випробовуваний, у тому він може і випробовуваним помогти. Євреїв 2:18. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено. Ісаї 53:5. Його перемога – це наша перемога, тому що він поніс на собі наші гріхи. Тому, якщо ми пам'ятатимемо про його спокуси, його випробування і його перемогу, ми можемо вберегти себе від багатьох бід. 1 Івана 5:4. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Головною спокусою, яку довелося пережити Христу і яка двічі повторилася, був сумнів у тому, що він справді є Сином Божим. Не слід вважати це чимось легковажним. Це була боротьба не на життя, а на смерть. І в Ісуса була сильна спокуса засумніватися в словах, які він почув під час свого хрещення.
Це син мій улюблений, що його я вподобав. Матвія 3:17. Була сильна спокуса засумніватися у своїй місії після 40 років посту на самоті, коли здавалося, що він залишений Богом і людьми, коли він не бачив нікого, крім хижих звірів, дуже легко було б засумніватися. Але він не піддався їм. Завдяки його перемозі ми можемо відбити спокусу, щойно вона з'явиться. Пам'ятайте про те, що його випробовуваного в усьому подібно до нас, Євреїв 4:15, і що жодні інші спокуси не приходили до нього, окрім тих, що зазвичай бувають у людей, але до нього прийшли всі спокуси, які коли-небудь приходять до людини. Тож не забуваймо, що в жодної людини не було такого почуття зневіри чи сумніву, яке не гнітило б Господа Ісуса. Прочитайте 22-й псалом, і ви побачите, через що він пройшов і як вийшов переможцем, як він пройшов через боротьбу, вийшовши переможцем, так нехай буде і з нами. Навіть якщо нас багато разів перемагав спокусник, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Римлян 8:37. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.